Шляхом через зорі, крок Марії тихо луна.
Ясне золото й блаженство для дитинки має вона. Так іде Марія, свято зоряна співає вість, бо вона дарує людям радісну різдвяну вість. Красне сонце буде ткати для дитинки одіж ясну. Срібний місяць дарувати радість світу і неземну. Божа мати запрягає зорі у великий віз, що Марію вічним шляхом із небес на землю приніс. Темненька нічка тьмою світ закрила, темненька нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. А пречиста діва по світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч ся просила. Пане господарю, Переночуй мене, бо темна нічка, бо темна нічка находить на мене. Добрий вечір, господарю, миру вашу хату, будьте ласка нас прийняти, Бог вам дасть заплату.
У мене вже мешканців
повен дім,
для вас немає місця в нім. Ідіть, шукайте інший дім.
Темненькая нічка тьмою світ закрила, темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила, а пречиста діва по світу ходила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч ся просила. Пане господарю, переночуй мене, бо темна нічка, бо темна нічка находить на мене. Добрий вечір, господарю, миру вашу хату, будьте ласка нас прийняти, Бог вам дасть заплату.
У мене вже
мешканців повен дім, для вас немає місця в нім. Сили у мене вже зовсім скінчилися, невже Господь не виявить милості? Я бачу, що виходу ви не маєте, тож заночуйте у мене в стайні, овечі й корівки зігріють вас у цей холодний зимовий час.
Йосипе, любий, допоможи, малюка поколиши, і за твою допомогу дар отримаєш від Бога, в саду небесному Сина Діви Марії, в саду небесному Сина Діви Марії.
Йосип, тобі я
Допоможу, малюка поколишу, і за свою допомогу дар отримаю від Бога, в саду небесному Сина Діви Марії, в саду небесному Сина Діви Марії. Маленький ослик, подивись, до ясел ніжно притулись, зігрівай, зігрівай подихом дитя.
Маленький ослик, подивись, до ясел ніжно притулись,
зігрівай, зігрівай подихом дитя.
Пастухи
Овець багато,
що ж йому тоді робити, як вони вкладуться спати, як вони
вкладуться спати, з торби витягне сопілку для своїх овечок
любих, він заграє чисто дзвінко,
Він заграє чисто дзвінко, не захочеться овечкам поодинці розбрідатись при своєму пастухові, будуть радо гуртуватись.
Раптом на землю сходить з небес ангел крилатий, чудо з чудес. Люди, радійте, люди, співайте, і веселіться, і вигравайте, радість велику віщує. Алілуя, алілуя, радість велику віщує. Алілуя, алілуя.
Що це? Що це означає? Гляньте, вже світає.
друзі,
Що? До чого? В чому річ?
Ні, ще мусить бути ніч.
Подивіться, що за диво, все так світло і красиво, зорі сяйво розсипають, нічку темну проганяють.
Швидше,
швидше поспішайте, всіх овечок заганяйте.
Новину вам розкажу. У малій убогій стайні
сталось диво незвичайне. Шлях туди я вам покажу. Зачекайте,
треба стати і подумати хвилинку, може щось подарувати і потішити дитинку. Принесемо теплу вовну, щоби м'яко постелити, глечик молока
приповни, щоби кашки наварити,
і малесеньке ягнятко,
щоб сміялося дитятко.
У дорогу вирушаймо, на плечі у нас торбинка, у торбині є сопілка, у торбині є сопілка.
Хто до стайні завітає, Хай поклониться дитятку, пісню лагідну заграє, пісню лагідну заграє. Тук-тук, тук-тук, у двері стук, чи тут немовля знайде пастух? Заходьте, люди добрі, в дім, святе дитя знайдете в нім.
Здравствуй, миле немовлятко, раді ми тебе вітати. Я приніс для тебе вовни, щоб м'яко постелити. Глечик, молочний глечик повний, щоби кашки наварити. І приніс ягня маленьке, щоб ти було веселеньке. Ми
хочемо пісню співати, вона буде тихо лунати.
Спи, Ісусику, спи, спи, Ісусику, спи. Ми хочемо Богу молитись
і яслам Його поклонитись.
Спи, Ісусику, спи, спи, Ісусику, спи. Ми хочем дитя колисати, щоб добре було йому спати. Спи, Ісусику, спи, спи, Ісусику, спи.
Молитись і яслам його поклонитись. Спи, Ісусику, спи, спи, Ісусику, спи. Спи,
Ісусику, спи,
спи, Ісусику, спи. Дякуємо вам, відчайдушним пастушкам. Прощавайте до пори і спасибі за дари.
Треба, браття, у дорогу вирушати, треба друзям добру вістку передати. Піднімайтесь, наші друзі, пастухи, піднімайтеся, жінки, чоловіки.
На дитятко
Подивитися виходь. Ось сьогодні народився сам Господь. Просто диво, просто чудо із чудес. Це Спаситель всіх людей зійшов з небес.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, Діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю,
Даруй
дому господарю та його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Браво!